Уявіть собі таку ситуацію. От є у вас священик, який служить в вашому місті чи селі, і оцей священик, він впаде в якісь тяжкі гріхи, які несумістимі з християнством. Там впаде в блуд, чи в п'янство, чи в наркоманію, чи, можливо, когось просто вбив. І скажіть, від того, що це трапилося, ваша віра в Бога якимсь чином похитнеться, ви перестанете ходити до церкви? Справжні християни, вони ні при яких обставинах не перестануть ходити до церкви. По одній простій причині, тому що їм насправді потрібен Бог. А от якщо люди йдуть з церкви, бо священик не такий, чи митрополит не такий, чи ще щось там не таке робиться серед людей церковних, то насправді цим людям Бог не потрібен. Вони шукали в церкві, можливо, якесь ідеальне людське суспільство, шукали священиків, старців, митрополітів, патріархів, єпископів. А коли вони себе показали з людської сторони, виявилося, що це не боги. Виявилося, що це звичайні грішні люди. І люди розчаровуються і йдуть з храму, але вони чим розчаровуються? Вони розчаровуються не Богом, вони розчаровуються людьми. А Бог де? А що для Бога, виявляється, не було зовсім ніякого місця? Невже те місце там, де повинен бути був Бог, там був священик, чи митрополит, чи єпископ? Чи взагалі людська церковна структура? Адже церква – це боголюдська структура, і в церкві є люди, які грішні і недосконалі. Так що виходить, що для Бога взагалі не оставалося місця, що ти взагалі Бога не шукав в церкві? Вже для справді віруючої людини другорядно зовсім те, як себе веде священик, чи які він слова каже на проповіді. Найголовніше, що це церква Христова, що це, в цій церкві є джерело благодаті Божої, і це є спасительний корабль. І найголовніше, що в церкві є Христос. Все інше, воно другорядне насправді. Все інше, воно не має значення. Адже церква Христова, вона завжди переживала якісь кризи, завжди в церкві були якісь люди, які кидали тінь на всю церковну структуру. Знову ж таки, починаючи від самих апостолів, адже серед дванадцяти апостолів, найближчих до Ісуса Христа, був один зрадник. Крадій і зрадник. І це, чи це кидає тінь на інших апостолів, чи на самого Ісуса Христа? Звісно, ми розуміємо, ні, тому що Гріх окремої людини, він відсікає цю ж саму людину від церкви, від Божої благодаті, і людина гине, незважаючи на те, в якому сані вона знаходиться, чи який статус в церкві займає. І тому, коли люди не шукають Бога, коли людям Бог не потрібен, от найменша якась причина може послужити тому, що ця людина втече з церкви. Не обов'язково там гріх того ж самого священика, це можуть бути просто якісь підозри. От людина заходить в церкву, да, і здається там, що на неї хтось якось дивиться недружелюбно. Людина йде з церкви, адже їй щось там здалося. Але коли людина шукає справді Бога і спілкування з ним, любові до Бога, то ніщо не завадить знайти Бога і бути з ним в спілкуванні. І от уявімо таку ситуацію. Хлопець е, влюбляється в дівчину з неблагополучної сім'ї. З той сім'ї, там, де батько, мати алкоголіки, там, де брати, е, там вони сиділи в тюрмі за, за крадіжку чи за розбой. Там, де все неблагополучно. А оця дівчинка, да, вона як, як та, як та Золушка, да, от вона е, гарна, вона намагається бути доброю людиною. І цей хлопець влюбляється в цю дівчину, яка добра сама по собі. Чи може е, бути зруйнована ця любов, любов цього хлопця до цієї дівчини тим, що її батьки, да, ведуть асоціальний образ життя? Якщо це справжня любов, то це зруйнувати неможливо. Адже цей хлопець любить цю дівчину. Так само, якщо людина любить Бога і шукає Бога, незважаючи ні на що, вона ніколи не залишить церкву. Вона ніколи не вийде з церкви, яку створив Господь і в якій сам Господь перебуває. І тому нам зараз, як ніколи, треба, щоб було в нас здравомисліє, щоб ми більше, християни, говорили про Бога, а не про церковні структури чи про якісь там канони, які, як ми бачимо зараз, не працюють. Як ми бачимо зараз, да, що ті самі канони дуже часто являються чимось таким, що розділяє людей один з одним. А нам треба знаходити те, що нас може об'єднати. А нас може об'єднати тільки Бог. І от про нього нам треба говорити. Можливо, це якось так радикально, але іншого виходу в нас немає. Якщо нас не може об'єднати наша якась людська структура, то треба нам це є, цю єдність шукати в Богі. І от тому ми, якщо ми християни по-справжньому, давайте шукати Бога в церкві. А все інше, воно в свій час виправиться. Господь, Він є в цьому світі, і Господь є в церкві. І е, Господь, Він довготерпеливий і багатомилостивий, і тому чекає покаяння грішника, і тому не карає сразу ж, як того ж самого патріарха, чи митрополітів, чи єпіскопів, чи священників, чи звичайних людей.
Ми повинні це пам'ятати, що милість Божа, вона є в цьому світі. Нас ніщо не повинно відлучити від Бога. Ми повинні всі триматися Церкви Христової, в якій Бог є, незважаючи ні на що, незважаючи ні на які зовнішні обставини. Тому що тільки в Богі наше спасіння, тільки в спілкуванні з Ним ми можемо мати спасіння душі. Без Бога ми ніщо, без Бога ми прах, який врешті-решт може опинитися в преісподній. На Бога наша надія, і тільки Бога ми повинні в церкві шукати, незважаючи на недосконалості людей, які є в церкві, незважаючи на якісь свої особисті недосконалості, але ми можемо врятуватись тільки в церкві Христовій, в спілкуванні з Богом. Про Бога нам треба говорити, до Бога треба звертатися, треба читати більше Євангелія, треба більше приходити на богослужіння і в богослужінні бачити присутність Божу. Не присутність людей, а присутність Божу, тому що богослужіння, воно і для того є, щоб через це дійство люди знову таки, знову таки могли зустрітися з Богом, могли свою релігійну неміч, да, оця, що от нас є, за яка нам заважає от по-справжньому від щирого серця вірити, щоб ми вилікували цю свою релігійну неміч, щоб наша душа врешті-решт прокинулася. І тому нам треба дивитись на Бога, не на недосконалості один одного, дивитись на Бога і Його тільки шукати. І тільки тоді, коли людина дійсно в своєму житті буде мати спілкування з Творцем, тоді ніщо не відлучить від церкви, ніщо не відлучить від живого Бога. Цінімо це і пам'ятаємо це. Тільки в Богі наше спасіння.